Вітаю! Російська армія продовжує атакувати Херсонщину. Щодня по населених пунктах області прилітають сотні ворожих снарядів із різних видів озброєння. Тож продовжуємо працювати над захистом наших людей. Нині фонд захисних споруд цивільного захисту налічує сімсот дев'яносто дев'ять об'єктів. З моменту повномасштабного російського вторгнення його було збільшено на п'ятсот шістдесят чотири об'єкти. Цьогоріч заплановано побудувати сім сховищ, сто десять відремонтувати та встановити сотню мобільних укриттів, а саме вуличні укриття, що будуть встановлені в місцях скупчення людей. З початку року відремонтовано шістдесят дві захисні споруди цивільного захисту. Ще на двадцяти дев'яти об'єктах ведуться відновлювальні роботи. В цілому, з моменту деокупації і по теперішній час відремонтовано та приведено в готовність сто шістдесят захисних споруд цивільного захисту. Також на деокупованій території Херсонщини цьогоріч встановлено сорок одне мобільне укриття. Не менш важливий напрямок роботи – відновлення систем оповіщення про повітряну тривогу на Херсонщині. Нині в області встановлено сто вісімдесят шість точок оповіщення, з яких сто сорок функціонують. Коштом обласного бюджету було придбано півсотні комплектів обладнання для оповіщення. У Херсонському районі всі двадцять шість комплектів вже встановлено, а в Бериславському районі двадцять один із двадцяти чотирьох. Робота триває й на рівні громад. У Нововоронцовці встановили ревун, який вмикається вручну. У п'яти населених пунктах Новорайської громади встановлено нові сирени з автоматичним блоком керування, що також можуть працювати вручну у разі блекауту. Цьогоріч у Чорнобаївській громаді придбали та встановили три нових блоки оповіщення. До кінця року заплановано встановлення ще одинадцяти. На території Херсонської міської територіальної громади встановлено п'ятдесят вісім електросирен, у тому числі п'ять нових встановлено після деокупації. Крім того, в місцевій автоматизованій системі централізованого оповіщення громади функціонують сімдесят сигнально-гучномовних пристроїв. На ремонт та модернізацію системи заплановано витратити понад сім мільйонів гривень. Наступне питання – розмінування правобережної частини Херсонщини. З початку робіт п'ятдесят відсотків або триста сорок дві тисячі гектарів сапери обстежили і очистили від російської вибухівки. Над розмінуванням регіону продовжують працювати сто шістдесят дев'ять груп вибухотехніків. Це близько вісімсот шістдесят фахівців з розмінування різних відомств. З моменту деокупації вони знищили понад сто дев'яносто п'ять тисяч мін, розтяжок та інших небезпечних предметів, залишених російською наволоччю. Зокрема, обстежено три тисячі дев'ятсот кілометрів доріг, дві тисячі двісті кілометрів ліній електропередач, сто п'ятдесят кілометрів газопроводів, майже триста дев'яносто кілометрів залізничних колій та близько сімнадцять тисяч п'ятсот цивільних об'єктів. Розмінування триває, допоки не буде очищено кожен квадратний метр нашої з вами Херсонщини. Дякую за увагу. Слава Україні!